Усім доброго, доброго раночку з Кропивницького. Це Кіровоградська область. Ой, це канал Шаповалови UA. Сьогодні у нас п'ятниця і майже 20 градусів тепла. Дивіться, яка краса. Ну як оце може не приносить задоволення? Це дуже-дуже красиво. Ці квіточки начебто стоять, не пов'яли, все добре, бачите. О, хотіла показати вам ось це. Може воно. Ну, зараз сонечко вийде, звісно, буде йому важко, але ж піднялися. Дивіться. Ось. Нещасненькі, нічого, нічого, на наступний рік буде класно. Бачите, які вони повинні бути. Вони як розкриваються, такі прямо чудові-чудові. І ті попіднімалися. Це плохо, я ж кажу, що зараз вийде сонце сюди, і воно, бідненьке, опять ляже. Вчора багацько встигла, багацько не встигла, як завжди. Ну так, поприбирала, бачите, на кучки згорнула вже. Ну, вже вчора не стала їх збирати тачку, бо вже і темно було. Ще ж мені треба було встигнути по хаті поприбиратися, покупатися, оці всі діла поробити. А ще я ж кажу, що і стірка була, і прибирання, і щось так. Ну, коротше, <laughs> все на кучу. Ось дивіться, який класний колір, да? Якийсь, не знаю, тілесний, рожевий, який це. А, ось махровенькі, бачите, які гарні. А, класні теж. Дуже-дуже класно. Гарнюсенька, гарнюсенька. І багацько воно оченяток отаких. Вон такі різнокольорові. Кожен має свій колір. Є зовсім, бачите, такі. Ось таке забарвлення. Є зовсім сині. А є ось такі. Дуже класні. Самі насіялися, самі тут мені квітнуть. Тут а вчора, ну, тільки пролила. Тільки пролила, тільки мусор позгрібала таке. Ну, то, що я пересаджувала, трошки попроливала, бо куди. І тут залила хорошенечко цю полуничку, коротше, таке вчора. Таким займалася. Ось. Не може радувати, не радувати, верні. Не може мене не радувати ця красунечка.
Ну це просто якесь великолепие, дівчатка. Одуванчики, одуванчики. Мать-мачеха, чи як воно. Ой, принесло щось. Вона, дивіться, яка красуня. Вона просто божественна. Це прям про неї, наверное, пісня. Росте черешня у мами на городі. Стара, стара, та кожен рік цвіте. Це про мою черешеньку, ви бачите? Вона дуже-дуже старенька. Але ви ж бачите, який колір, який квіт в неї. Це просто щось з чимось. Вона неймовірна. Я її обожнюю. Зранку просинаюсь, оцю віточку. Я бачу собі, коли лежу ось тут у мене віконечко. Я на кроваті лежу, перше, що бачу, коли відкриваю очі, це оцю черешенку в віконці. Яка вона гарнюсінька. Угу. Я сьогодні трохи проспала. Ну, можу собі дозволити. Вчора допізна крутилася. То сьогодні проснулася без всяких будильників, без нічого. А, насчет пасок. Я дивилась багато роликів. От, хтось мені, ну, і раніше казали люди, що не можна в Страсну п'ятницю там випікати паски. Надо чи в суботу, чи в четвер. Скільки я перелопатила, дівчата, всього, скільки передивилася, то сьогодні випікають паски. Хтось в п'ятницю з вечора ставить опару, а на суботу випікають зраночку, а хтось сьогодні прямо бере і випікає паски. Ось, і це не так, як уже знаєте, по цьому, по современному, будемо так казати, а це раніше. Люди так казали. В четверг випікають жовті паски. Це ті паски, як типа вважаються, ну, свячені, там, я не знаю, як вони там називаються. В п'ятницю випікаються білі паски, це ті, що їдять хазяйви, ті, що роздають людям. А в суботу, типу, випікаються сірі паски чи щось таке. Ну, в общем, із різних борошен випікають ці паски. Це, якщо брати старі ці записи людей, то вони ж притримувалися цього всього. От, то сірий там теж Ці сірі паски то ли на кладовище несуть, коли поминальні дні, то ли я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, в п'ятницю можна випікати паски. Он люди навіть саджають щось. Пожалуйста, і воно працюють на городі, все як полагається. І сьогодні ще жінкам можна, це ж теж дивилась, старі оці записи. Сьогодні добрий день, посадить капусту, оказується. Не знаю чому, але ось бачите, іменно в Страсну п'ятницю. Ось гарно посадити можна капусту, вона буде, кажуть, що дуже-дуже класно. І можна випікати паски. І багацько хто випікав паски іменно в п'ятницю. Мама мені теж, мамі сказала, мама каже: ой, ти що? Не можна ж, краще вже суботу. Я кажу, ну я де скільки не дивилася, то в п'ятницю можна випікати паски. Ось. І підготовувати все під цю, ну, як хто ну, то там написано, що начиняли колбаси, типу, там іще щось ставили, випікали, оце все. О, так що таке, дівчатка. А от сьогодні, кстати, ще хто не знав, от ще що сьогодні не можна робити, так це фарбувати яйця. О, бо вони, по повір'ям, дуже швидко пропадуть. От яйця тільки фарбуються чи в четверг, чи в суботу. Ось, так що ті яйця, які будуть пофарбовані в п'ятницю, то стоять довго не будуть. Ну, такі от повір'я. Так. Так я вчора до нього не добралась. Крутилась цілий день. І тільки встигла. <laughs> Що там, граблі мішають, Річман? Да? Скажи, боже мой, я толстый, я лізу. Я лізу на плазу. Каже, сонечко припікає бочка, так хорошо, да? І ще одна прийшла ось. Ну, тут пісок мене розтягують. Люблять на піску лежать. Воно, бачите, що роблять? Оба. І оцей пісок потихонечку сюди з'їжджає. То отсів з'їжджає сюди. Скільки я там витягла цього отсіва. То тепер вони мені пісок розтягують. На цей отсів собрати та курям винести в загородку буде їм що. Ну, знаєте, да, що курям треба отсів періодично давати. Вони ж в зуби там набирають, оце ж якось воно щось там переварюється в них. Перетирається. Чим таке. Все, дівчатка, всім доброго раночку. Погнала я пить кавусю, буду сидіти на оцій своїй качелі. Зранку п'ю <laughs> кавусю і качаюся. Мені вона так подобається, така класна, кстати. Ось з Тему прийшла мені штука. Ось так вона виглядає. Тут вона включається. І вже я провірила, вона ця заряджається, слава Богу. Бо ті часики маленькі, вони не заряджаються. А ця заряджається. Включається, всі комари розлітаються. Нема комарів. Це я вже провірила.
Гуль-гуль. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. О, бачите? Доброго ранку, індики. Гуль-гуль-гуль-гуль. Гур-гур-гур-гур-гур. Вони вам теж бажають доброго ранку. Все, дівчатка, всім доброго, гарного раночку. Ось, все в мене добре, все хорошо. Трошки до вечора була на вулиці, то сьогодні якось так, така трошки, ой, ну нічого, розхожусь, розпрацююсь і все буде класно. Ой, супер. Виходжу оце, дивлюсь на цю красу і все. І життя налагоджується, як кажуть. Супер, да? Супер капелька. Крапелька. Куточок такий. Всім доброго вечора. У мене тут буслята граються. Бусики маленькі граються. Так, я знов сьогодні забула про телефон. Все робили. Сьогодні заїжджала мама. Все, вам бачите, закриті бутончики, які вони гарні. Теж дуже-дуже гарні. О, мені хтось дзвонить. Як завжди, дуже вчасно. Так, чуть не забула знов за камеру. Ось така краса у нас ввечері. Це дзвонив кицька мені. Після трудового дня важкого. І в мене сьогодні такий був день насичений. І в нього був насичений день. Ось, бачите, які вони такі гарні, позакривалися на ніч. Шикарні, шикарні. Просто шикарні. Такі гарні, гарні. Суперовські. Так. Тут мої теж ці нещасні тюльпанчики, вони попіднімалися, але з них толку, бачите, нема. Ось бачите, які у них листячка гарні. Думаю, в наступному році буде дуже-дуже круто. Що ти нюхаєш мене? Прийшов і ти нюхай, нюхай. Коротше, що ми сьогодні з мамою робили? Що ми тільки з мамою сьогодні не робили? Я сьогодні, ну, кажуть, що на Страсну п'ятницю начебто нічого робити не можна. Пасочки я сьогодні не пекла, бо в мене не було часу. Мама каже, Бог любить трудящих людей, вона приїхала після обід. Ось, тому після обід, каже, можна вже потроху працювати. Тому ми почали працювати. Я чистила пруд, я його і так чистила, і сяк чистила, і сачками чистила. Це ж у мене сачки прийшли. Ну, ось такий сачок, це дуже-дуже класний.
Ручка до нього ще чіпляється, він такий плоский, але дуже-дуже-дуже класний. Він мілесенький і так гарно все зачорпує. То я повитягувала звідси і камінчики, і все-все-все. Я помила їх керхером, назад поскладувала. Ну, в общем, багацько що робила з цим всім ділом. Ось, потім допускала водички, потім шлангою спускала водичку, по дну проходилася. Стільки цих улідок у цих всіх ділов, равликів, прийшлось посцежувати. Ну, нічого страшного. О. В общем, якось прудик приводила до ладу. Ось. І сьогодні ми ще з мамою зайнялися. Мама каже, вже курочок пора переводити до цього. Ой, що, не впало. Переводить до літньої їхньої резиденції. Ось, тому ми сьогодні зайнялись тим, що робили їм курятничок. Боже, який аромат, який аромат стоїть. Спиляла я цю деревину. Бачите, може і не можна було. Річард, блін, де пісять надо? Ну ти свиня! Бігом! Скотиняка. Ну, бачите, що робить. Боня, іди хоч ти, де надо пісяй. Давай, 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 давай. Я дивлюся. Загрався і он надзюрив, як отой бичок. Коротше, спиляла я деревину цю. Може, і не можна було, але я вже аж вечором її пиляла. О, бо ну, що робити, якщо воно ото там торчить, і воно ото там фігня виходить, воно там. На неї в'ється оця байда, це вже завтра пообдираю до кінця. Ось оце все. Ось, почистили ми, ну, мама чистила, я якраз тоді чистила цей прудик, а вона тут чистила. Курятничок понаносили йому, ось, бачите, нову этого отсівчику. Ось тут трошечки розібрали, відкрили у цей вхід маленький, там перегородили, там дуже, дуже все складно було все це зробити, але ми це зробили. Коротше, щоб там у нас ще там таке барахло там ззаді. Ось. І не можна, щоб вони туди заходили, бо якщо вони там почнуть нестися, я не зможу там нічого, ну, зібрати. Ось, зараз покажу чого. Ось їм зробили вход сюди, і вони будуть туди проходити. Отак тут. Тут сіточку поставили. Коротше, у них тут є ось такий оп, і вхід туди.
Ось. Все, вже солому принесла. Ну тут я не знаю, тут ви нічого не побачите. Блін, це завтра воно показ. Воно вхід. Бачите, такий невеличкий. Завтра вже і лесенку сюди поставимо, і все-все-все-все-все. Можна було б світло включити, але це ж треба включати його аж в іншому сарайці. Багачка, що зробили, я вже завтра вам ще покажу, зайду по дню. Боже, що ж це так класно пахне? Щось так класно пахне. Невже це пахне черешня так? Такий аромат стоїть, не можу понять, такий солодкий, такий гарний-гарний. Що так пахне? Ой, не можу. Прям надихатися не можу. Ні. Чи вона? Не можу понять. Чи це вона так пахне солодко? Ні, якийсь наче другий аромат. Якийсь такий другий, але такий класний, смачний прямо. Що це може в мене так пахнуть? Смачно. Чи це воно може все до кучі? І ці, і нарциси. А оця квітка, цікаво, мені пахне чи ні? Це щось у мене тут таке росте. Не можу понять. Це теж якось так потрошечку пахне. Я ж кажу, тут і нарциси в мене, воно, бачите? І звичайні, і такі, і все-все-все-все-все, і все ж воно щось пахне. Десь воно все щось пахне, і так класно. Зараз вечір такий тихий-тихий, спокійний-спокійний. Ось воно, бачите, який різновид цих нарцисів. Це такі є, бачите. І тюльпанчики ось такі. І оці такі нарцисики заповнені, бачите, які гарні. Просто шикардосні. Ось сю. Вони різні, це більш жовтенькі, ці білі. Бачите? Ой, оця клумба пахне дуже. Дуже-дуже. І, мабуть, ще гіацинти дуже пахнуть. Мені здається, що вони ще класно дають аромат. Да, быстрее всього. Супер, просто супер. Я ходжу і насолоджуюсь, дівчатка. Не можу. Мені так чудово, так класно. Я ж кажу, мама сьогодні приїхала, ми з нею добренько попрацювали. Так, хорошо, можна сказати. І такі, знаєте, довольні собою. Ось, яка красунечка. Ви бачите, яка красунечка. Красунечка. Гарні. Всі вони гарні. Всі вони гарні, всі такі вони різні. Ви бачите, оце який чудовий. Ви бачите, який? Квітка в квітці. Це ж надо. Природа створила. Квітка в квітці.
Суперовські просто. Незвичайні, незвичайні, зовсім незвичайні. Ну. Ой, ні, я їх дуже люблю. Я їх дуже люблю, вони шикарні просто. Вони шикарні, вони великі, настільки вони великі. Ось дивіться, які вони. Ось. Якщо брати так руку, то ось такі вони. Величезні. Навіть оці, бачите, які класні. Суперовські. Ой, клас, а це звичайненькі. Звичайненькі, звичайненькі, але ж не звичайненькі. Бачите, звичайненькі, але ж не звичайненькі, бо в них оця внутрішність, вона не випирає, теж як якоюсь ромашкою зроблена, бачите? Тобто вони теж незвичайні, теж якісь дивні. Ось, клас. Клас. Не можу. Мені все це так подобається. Собаки кричать: піде, мама, мама, пішли вже їсти, додому, кушать хочеться. Да, нянечка? Скажи, мам, пішли вже додому. Всі вже нормальні люди, скажи, зайшли в хату, вже щось там їдять потроху. Ну, ти ніяк зібратися не можеш. Навіть ось тут у мене заквітло, бачите? Ось такі рожеві. І ніжно-ніжні такі блакитні. Класні. Вообще ввечері суперовські тут сидіть і наблюдати за оцим всім розмаїттям. Супер. Класно. Тільки треба шлангу поміняти, оце шланга, що йде до цього, до горщика, треба змінити, бо вона все ж таки забилась у мене і нічого з нею зробити не можна. Я її сьогодні питалась чистити. Ні, вона забита повністю, там оці водорослі, все на кучу. Річман, не їж траву, зараз підемо кушать. І нянька вже їсти хоче. Всі вже хочуть їсти. Ще не час, товариші. Тільки скільки? Вісім? Вісім начебто годин. Вони вже все. Їсти вони хочуть. Коротше, дівчатка, <laughs> я вибачаю, що так мало пишу, але я ж кажу, що якось воно так, як починаєш щось працювати, щось робити, то взагалі забуваєш за камеру, якщо чесно. Я так, я ж кажу, сьогодні ми з мамою як захватилися, як почали працювати, то я взагалі забула, що у мене є камера. Якось так добре попрацювали, та ще й плюс так, ну, спілкувалися з нею, знаєте, так ото туди-сюди, і все. І забула про камеру. Гарно. Зараз дуже-дуже гарно. Дуже класно. А зараз пізніше почнуть солов'ї співати.
О, це ж він уже. Боня каже: "Ну, мама, ну пішли їсти. Бігом! Скажи, я знаю, у нас фарш там лежить, розморожений, дуже смачний. Скажи, ти тут ходиш з цією камерою, ніяк розстатися не можеш. Гайда, да, гайда. Ну, гайда, гайда". Все, бачите, песики звуть додому їсти. Ось така в нас вдома краса, такий спокій, умиротворення, як я кажу. Всім гарних днів, всім гарного настрою. Вибачайте, якщо щось не так. <laughs> Ось. Дуже хочеться вже миру. Миру, спокою, добра. Да, і злагоди в кожній сім'ї. Щоб у всіх був такий, знаєте, настрій святковий, будемо так казати. Все. Всім пока, всіх цьомаю, всіх обіймаю, як завжди.